Активне дві це про молодь, це про танці агенція масового спорту продовжує свою діяльність. Долучайтесь. Мені відчуття, я готувалася до цього батлу і... і я не можу передати словами, як це круто. Хочу висловити повагу і вдячність організаторам до те, що вони створюють цей івент. Це дуже важливо. Це підтримує нас всіх від танцівників початківців до танцівників до мене до всіх. My pen is riddled with some nice dishes, and the ice glisten shining like some clean dishes. foot up on a pedal, they can get on my level. Maybe trying to catch a but you know, I don't let them. Pull too fast, give a whip, blast. too fast, give a whip, blast. Doggies have to kennel of you one of my temple. trying to get some game from me, but I don't tell them. Pull too fast, give a whip, blast. too fast, give a whip, blast. Pull too fast, give a whip, and I just go drunk. Activity The fresh off, so we'll let you know our class now. Було просто нереально Натанцювались Всі було класно, класна атмосфера. У нас офігенно круті талановичі нереальні люди. Обожнюю.